Багато років тому в Америці жили дві дівчинки. Вони ніколи не зустрічалися і навіть не знали одна про одну, але їхні батьки були ворогами. Батько однієї дівчинки був вождем племені апачів, батько іншої – офіцером американської армії та командиром військового форту. У ті часи війни між індіанським племенем та білими людьми траплялися дуже часто. Уряд намагався переселити племена на спеціальні землі, а індіанці рішуче чинили опір. Під час однієї з таких воєн солдати жили в невеликих фортах разом зі своїми родинами. У командира була маленька донька на ім'я Мері. Одного дня вона сиділа у своїй кімнаті і гралася з новою лялькою. Це була найгарніша лялька, яку вона коли-небудь мала. Довге світле волосся і блакитні очі, Мері дуже її любила. Того ж дня солдати привели до форту маленьку індіанську дівчинку, доньку вождя апачів. Вона зайшла надто далеко від табору, заблукала і заховалася в кущах неподалік від форту. Дівчинка була втомлена, налякана і плакала. Вона боялася білих людей навіть більше, ніж диких звірів. Солдати стояли навколо неї, не знаючи, що робити. Тоді командир сказав: «У мене є ідея». Він пішов додому і привів Мері. Як завжди, у руках вона тримала свою улюблену ляльку. Обережно батько підвів доньку до наляканої дівчинки. Коли індіанська дівчинка побачила ляльку, її страх зник. Вона простягнула до неї руки, але Мері спочатку міцніше притиснула ляльку до себе. «Ти не хочеш дати їй погратися з твоєю лялькою?» – тихо запитав батько. Мері трохи помовчала, а потім повільно поклала ляльку в руки доньки вождя. З цього моменту дівчатка стали подругами. Вони весь день гралися разом, разом їли і ввечері заснули поруч, мов сестри. Наступного ранку індіанську дівчинку відвезли туди, звідки вже було видно її табір, і відпустили. Вона радісно побігла до свого племені, показуючи всім гарну ляльку, подарунок від світлолицої подруги. Наступного дня до форту прийшов індіанець. В руках він тримав ту саму ляльку, це був сам вождь апачів. Не сказавши ні слова, він простягнув ляльку командирові. «Ні», – відповів офіцер, – «це подарунок моєї доньки твоїй доньці. Нехай вона залишить її собі».
Вождь пішов. Солдати чекали нового нападу, але замість цього дозорні повідомили, що індіанці згорнули намет і йдуть. Війна закінчилася. Серце вождя було зворушене вчинком маленької дівчинки, яка віддала найдорожче заради іншого. Іноді саме діти стають справжніми миротворцями. Кожен із нас має таку можливість щодня, якщо думає не лише про себе, а й про інших.